Друзі, вітаю! В Джозефа Байдена було знайдено коронавірус. Він мав секретну приватну зустріч з топовими демократами і паралельно вийшла провальна соціологія. Плюс сказав чергову умову, коли він готовий буде знятися. Депутата, який вимагав три мільйона чотириста тисяч гривень, ні-ні-ні, не запроторили до в'язниці. Йому призначили заставу, і ви точно можете не сумніватись, застава менша, ніж та сума, яку він вимагав від мера собі на карман. Ну і нам призначили ревізора з Вашингтона. Хто ця людина, добра для нас, недобра для нас, як взагалі буде відбуватись робота і хто він був до цього, давайте все проаналізуємо. Але спершу я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. І друге, зробити донат для сто двадцять сьомої бригади. У мене сьогодні день народження, тому якщо можна, зробіть такий маленький подарунок у вигляді підписки та донату. Дійсно, точно не той настрій, щоб святкувати, не той настрій, щоб радіти, але це можливість допомагати нашим військовим наближати перемогу. Через війну і ковід сьогодні побачив, скільки мені років. <laughs> Напевно, в дні народження за час війни записувати точно не буду. Якось дуже швидко летить час, але тим не менше мені дуже приємно, що у нас з вами така велика спільнота, ми постійно на зв'язку, ми з вами обмінюємося, ми з вами робимо круті речі, ми з вами купуємо класні, потужні історії для фронту. І зараз закінчимо цей збір, наступний там взагалі з елементами штучного інтелекту, дрона, який знищує росіян, там просто бомба. Одним словом, ми класно з вами рухаємося, допомагаємо і дуже приємно, що вже не перший день народження зустрічаю разом із вами. Тому підписуйтесь, робіть донат, а ми повертаємося до Джозефа Байдена. Джозеф Байден сьогодні зловив коронавірус, ну як мінімум його зараз знайшли. Повідомили про це генеральний директор Unidos ю ес Джанет Мургіна. А там Байден мав виступити, але виступати не буде. Очікувалося, що Байден на конференції групи в Лас-Вегасі в середу ввечері. А Мургія сказав, я щойно розмовляв по телефону з президентом Байденом, і він поділився своїм глибоким розчаруванням через те, що, ну і далі офіційна тирада, чого він не може приїхати, бо в нього ковід. Сам же Байден вийшов трошки з іншою заявою, сказав, що да, ковід, але працювати буду, самоізолююся, ні до кого, значить, ходити в гості не збираюся, але буду працювати на благо американського народу.
В Байдена була, він зараз сидить на своїй дачі в Делавері, це не дуже далеко від Вашингтона, красиві прекрасні пляжі, і Байден зустрічався з лідерами демократичної партії. І, власне, з ними розмовляв про те, що робити з кампанією, бо частина демократів все ще хоче, щоб Байден знявся. І вони йому привезли соціологію, показали, що дивись, інші люди можуть перемогти. Можливо, це буде навіть не Каміла Харріс, ну, а тим більше, що Байден обіцяв бути перехідним кандидатом, ну, але коли прийшло, прийшов час зніматися, сказав, що ні-ні-ні, знаєте, досвід приходить з старістю, і старість дарує мудрість, тому зніматись не збираюся. І, власне, вони говорили з ним. Результати цієї зустрічі озвучив Чак Шумер, я вам розповідав, це лідер більшості демократів в парламенті, людина, яка має глибоке тернопільське коріння, дуже нас любить і, власне, дуже близький товариш Байдена. І, власне, він був одним з тих, хто були присутні на цій закритій приватній партійній зустрічі. Що сказав Байден? Що зніматись не збирається. Ну от, якщо за станом здоров'я йому не скажуть. Якщо за станом здоров'я доктор, бо до цього він сказав, що тільки з собою буде радитись, перед цим казав, що тільки Бог може сказати, щоб знятись. Перед цим була сім'я, ну зараз кажуть, що вже за станом здоров'я. І аналітики в Сполучених Штатах почали гадати і не знати, а що ж, власне, це означає. Зніметься по стану здоров'я і тут захворіває на ковід. Це значить, що вже знімається, ковід причина не брати участь в гонці, чи навпаки? Взяв собі два тижні офіційної відпустки, паузи, щоб продумати стратегію і зрозуміти, яким чином далі рухатися. Ну, бо коли ти на больничному, лежачого не б'ють, можна взяти невелику паузу, щоб переграти своїх однопартійців і, власне, потім прийти до влади. Тим часом, поки зараз всі республіканці зайняті пошуком, а як же ж так стрілок міг вистрілити в Трампа, ну от зараз там фотограф підкрався до нього близько і сфотографував прямо в обличчя, кажуть, бачите, охорона й фотографа пропустила. Багато хто задається питанням, а де ж поділась Меланка Трамп, Меланія, її немає, що робити, як Трамп буде без неї, то в Байдена інші зовсім проблеми, його задача зараз зберегтися як кандидату. Ну і всі не знають, чи вже по здоров'ю знімається, чи не знімається. Він сказав, що припустився серйозної помилки під час дебатів, але хоче її виправити. Якби у мене виникли якісь проблеми зі здоров'ям, якби до мене прийшли лікарі і сказали, що у вас час чи інша проблема, то я готовий буду знятися. Я думаю, що я продемонстрував, що знаю, що зробити щось для країни, незважаючи на те, що нам казали, що ми не можемо цього робити. Ну, насправді, драйву в Байденових словах немає, дуже часто повторюється, і речі, які, скажімо, є дуже логічними, він дуже складно пояснює. Ну, побачимо. Є соціологія, соціологія – матір політичної науки. Ну, от її запостила газета «Політіко». Ну, от опитали е- опитали е- закрите опитування е- від Blue Labs Analytics. Ну от Blue мається на увазі демократичні, є Blue States і Red States, червоні штати – це республіканці, голубі – це значить демократи. І вони провели опитування серед п'ятнадцяти тисяч своїх виборців. Дуже крупне. Я вам скажу свого досвіду, в Штатах соціологію міряють тисяча шістсот двадцять три, п'ятдесят, ну от, але тисяча шістсот людей міряють, щоб заміряти там три е, сотні мільйонів людей. А тут аж п'ятнадцять тисяч. По всіх штатах пройшлись, все будуть показувати. Опитування на основі інтерв'ю, от, особисте, не телефонні дзвінки, як нас дуже часто роблять. Ну і, власне, е, що, які результати? Альтернативні кандидати від Демократичної партії випереджають президента Джо Байдена в середньому на три пункти, три відсоточки. Практично кожен з кандидатів показує кращі результати, ніж Байден, зокрема і віце-президентка Камала Харріс. Останнім, утім, відстає від середнього показника інших альтернативних кандидатів. Ці дані доводять, що найкращі шанси перемогти Трампа матиме новий кандидат від демократів, а не Джо Байден. Потенційні кандидати із найбільшою підтримкою є сенатор від Аризони Марк Келлі, губернатор Меріленду Вес Мур, губернатор Пенсильванії Джош Шапіро та губернатор Мічигану Гретчен Вітмер. До речі, Гретчен Вітмер була однією з кандидаток в віце-президенти, так само, як і Камала Харріс. Її теж хотіли призначити віце-президенткою, але Байден подивився, каже: слухайте, занадто сильно, ще мене з'їсть. Ну і вона пішла працювати губернатором, а зараз, бачите, сильніше, ніж Харріс, і Байден був правий, бо Байден, коли ставив Харріс, хотів, щоб вона була слабша, щоб йому не заважала, його не підсиділа. Він же ж казав, що перехідний кандидат, а потім взяв всіх і обманув. То зараз бачимо, що Гретчен Вітмер якраз таки намагається зараз потрапити в розряд уже не віце-президентів, а президентів. Ці дані підтверджують погляди деяких стратегів, що сліпе об'єднання демократів навколо Гарріс було б такою ж великою помилкою, як і сліпа підтримка переобрання Байдена. Майже вдвічі більше виборців вважають, що делегати повинні номінувати найкращого кандидата, а не обирати наступного в черзі. Сумніви про доцільність балотування Байдена на другий термін почали наростати після його теледебатів. Ну, далі ви історію знаєте. Одним словом, в Трампа вже проходить партійний з'їзд, який висуває. Він вже навіть назвав ім'я віце-президента, яким стає друг його молодшого сина Трампа Джуніора, чи не молодшого, Джуніора, Трампа молодшого, так, його сина Трампа молодшого.
Бо він не є наймолодшим сином, насправді. От, ну і це Джей Ді Венс, я вам про нього говорив, подивіться в відео. Ну і він хоче зараз призначити е, ще кількох людей, там уже ходять плітки, кого будуть призначати. Деякі люди там дуже такі небезпечні ідеї для нас висувають. Ну от, хоча багато хто з таких іменитих республіканців в закритих розмовах і партійців таких дуже потужних, вони кажуть: друзі, не переживайте, він зараз говорить так дуже страшно, ділить суспільство, а насправді потім буде все рівно з вами домовлятися і думати, як допомогти. Ну, не будемо довіряти на сто відсотків, але все рівно беремо до уваги. Ще цікава <laughs> історія з'явилася. І е, Голос Америки про неї написав, виявляється, що за здоров'я Трампа молився український священник. Ну от, щоб в нього все було добре, це ще перед вистрілом. І зараз якраз таки знайшли його, і в нього взяли інтерв'ю, і виявили, що він не просто український священник, він взагалі американець за походженням, але мріяв стати саме українським священником і молився за Трампа, і хотів, щоб Трамп допоміг Україні, бо вірить, що той може так зробити. Отак от. Не просто такі <laughs> речі з'являються, повірте, якщо Трамп відсилає меседж, що за нього молиться український священник, в цьому щось є. Але Байден, Байден не хоче <laughs> дуже зніматися, хворіє на ковід, і соціологія програшна для нього. Це формує наступне очікування від з'їзду партії, яка повинна відбутися в серпні, але експерти, міжнародники, наші і американці кажуть, що з'їзди взагалі може бути два, якщо складна ситуація буде. Спершу Байден передасть, а потім, або точніше так, технічні причини там... Е- партійного з'їзду можуть вирішити в серпні, потім в вересні. Не знаю, дуже якось так сумнівно виглядає. Більш за все, з'їзд буде один, де висунуть президента, віце-президента і побіжать його перемагати. Головним меседжем буде не який кандидат красивий, а як зазвичай в Україні, головне не пустити друге більше зло. Ну, така система виборів нам з вами знайома. Чекаємо фінальне рішення Байдена. Ковід якраз трошки робить паузу самому Джозефу Байдену. Нардеп Задорожній, який став нашим з вами улюбленцем, товстий покидьок, який вимагав гроші від мера Сумщини, на Сумщині, від на в Охтирці, зараз виходить під заставу. Отак от. Депутатське життя, воно прекрасне. Особливо, якщо ти товстий слуга народу і ти безкарний. Так от, е- хапанути хотів три мільйона чотириста, а за три мільйона двадцять вісім тисяч виходиш на свободу. Різниця триста сімдесят дві тисячі на кишеню. Будь добрий, розпишися. Нормально. Так а що це за покарання таке? Відпустила, ви ж знаєте, якщо відпускають під заставу, більш за все суд нічого там йому казати не буде. Отак от.
Розумієте, і це дуже дивно виглядає. Я розумію, що більш за все це не хочуть когось посадити чи побороти корупцію, там самі бояться, щоб в кінці не вийти на самих себе. Е, більш за все виглядає те, про що я вам говорив раніше, що просто збирають голоси за новий кабінет міністрів. Взяли цього товстого пацюка за яйця і зараз намагаються просто, щоб він голосував за те, що треба. Але просто образа є маленька за країну через те, що ця криса, вона ще й в Т С К по будівлі фортифікації та закупці дронів. Ви розумієте, що ці десять відсотків це бидло тащить і там. От, е, тому просто для загального розуміння, що зараз відбувається. Ну і НАТО призначило нам ревізора. Ним став помічник Столтенберга з політичних безпекових питань. Гарна посада, був при першій людині, британець, якого звати Патрік Тернер. Патрік Тернер приїде в Україну, буде працювати з нами, обов'язки почне виконувати з вересня цього року. І буде, як старший представник, очолювати представництво Альянсу в Україні, діятиме як координатор взаємодії з НАТО, з українською владою в Києві, а також координуватиме зусилля НАТО і надаватиме Альянсу оцінки і поради щодо ситуації в Україні. До призначення Тернер працював помічником, ну от, а до цього обіймав низку високих посад Державної служби Великої Британії. Британці наші друзі, ну от ми їх любимо, вони люблять нас, і у нас є спільний ворог, якого ми всі разом знищимо. Тернер сказав: для мене велика честь бути призначеним на посаду старшого представника НАТО в Україні. Бачите, справжній британець. З нетерпінням чекаю можливості очолити представництво НАТО і тісно співпрацювати з українським народом та українською владою. Отак от, насправді, дуже класно, що це британець, я радію, не буде цих подвійних ігор проросійськості або ще якихось речей. Британці, хлопці, чіткі, беруть і роблять. Нам таке подобається. От, ну і якщо відкривають офіс, дійсно починається певний рух. Хоча я говорив з деякими аналітиками, які займаються НАТО, ну не сильно вони бачать швидкий вступ. Вони говорять, що влада не дотиснула. Ну, менше з тим, будемо в будь-якому випадку тиснути, щоб знайти. І наостанок, Європейський парламент схвалив резолюцію на підтримку України. Вони засідали вчора, де засудив миротворчість Орбана. За нас підтримали чотириста дев'яносто п'ять євродепутатів із шістсот сімдесяти дев'яти. Ну, от, ну, решта, як знаєте, завжди ж є ті російські, проросійські, які утрималися, ті, хто виступили проти, але загалом гарне засідання Європейського парламенту, вони за нас, Мецолу переназначили, вона за нас. Урсула сказала, що ми виконали велику частину умов, які потрібно було, чотири і два мільярди нам дадуть. Одним словом, по напрямку Європейського Союзу йде краще, ніж, наприклад, йде по НАТО. Ну, треба підтягувати і цю сторону. Ось така, друзі, базова інформація.
Я хочу побажати вам гарного дня, хочу, щоб ви в коментарях написали, що ж задумав Байден. Пішов на ковід, щоб взяти паузу і всіх переграти, чи дійсно вже готовий зніматися, мовляв, ковід, ще й ковід, і все. Буду йти у відставку як кандидат. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друге, сто двадцять сьома бригада. В честь сьогоднішнього мого дня народження, будь ласка, зробіть донат, який вам зручний. Це не вимога подарунку, це просто дружнє прохання. Зробіть сто двадцять сьома бригада для бригади Сергія Нитки з East Publishing та альманахом українського дизайну. Ми робимо цей збір, вони про нього написали, вони його віднайшли, а я сказав, да хто ми такі, щоб не розповісти історію цього генія в аеродинаміці, в космі-, в цій, в авіасфері, який зараз ще й робить зброю, воював з перших днів, але ж ви самі розумієте, що це ж не тільки про щось зробити, це про підходи. Брати, перемагати. Він мені подобається, він дуже крутий, я його дуже люблю, і те, що він робив, і те, що він робить зараз. І хочу, щоб ми разом йому допомогли. Ось така мрія. А друге, підпишіться на канал. У вас півтора мільйони дивиться постійних глядачів. Тобто мінімум мільйон із вас, хто дивиться, не підписані. Друзі, давайте зробимо це разом. Ми рухаємося до півмільйона підписників, тому підписка буде найкращим подарунком до цього дня народження. А якщо зберемо п'ятсот тисяч, то ще й скажу, скільки років. Дякую вам, дякую за цей рік життя. Будемо вриватися в наступний, будемо робити великі, класні, потужні речі. Разом будемо рухатись до перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!